Бажаю міцного. Це Мирноград. Вочевидячки, що люди в Мирнограді не розраховували, така доля їхнє місто чекає. Думали, що будуть побудовані фортифікації представниками слуг урода. Але ось дивіться, що сталося. Сталося отакі речі. Бачите? Чому воно стало такими можливими? Тут декілька факторів сплелись. Дитячий садок, школа, це площадка. Короче, цього всього немає. За 3 роки війни, попри дебілкуваті заяви популістів, крайне непрофесійних осіб, які навіть строкової служби не служили, але які у нас чомусь займаються війною, трапилися такі речі. От дивіться. Це я показую для чого. Це місто Мирноград. І якщо не буде прийнято кардинальних рішень, то буквально от. Якщо не буде кардинальних рішень зараз, то з вашими містами буде таке саме. А кардинальні рішення тут прості. Щоб я не розказував, за 3 роки, 3 роки війни Укроборонпром не запустили масове виробництво зброї своєї і боєприпасів. Це факт. Факт очевидний. Фортифікацію ніхто не будує, копають, риють, срала мазала. Як наслідок ми втрачаємо території і кращих своїх бійців, свою піхоту. Залізли керувати у військове командування, змінили генералітет на чолі із Залужним. Втрата декілька сот кілометрів нашої території і наших бійців, які втрати невідомо. Тому, друзі, щоб ми зараз не говорили, да, і щоб я вам зараз не розказував, без введення стану війни, без введення стану війни, без мобілізації економіки, без мобілізації економіки, мобілізації економіки в умовах функціонування воєнного стану, Без мобілізації державних органів влади і так званого чиновничого апарата правоохоронної системи, в першу чергу мусоров, з яких 5% поліції на фронті, 95% ухиляється від виконання своїх обов'язків навіть за статтею 24 Закону України про Нацполіцію. Буде отака ситуація, якщо цього зроблено не буде. Друзі, байки — це каби. Проти каба протидії нема. Бла-бла-бла язиком про F-16 — це все ні про що і ніяк. Ось о ваші F-16. Кожного дня. І це в посадки вони смалять. Смалять в міста, в села. Хто сидів під кабами, той знає. Я для чого це знімаю? Для того, щоб ви бачили і розуміли, що без кардинальних змін осіб, які, блін, прийшли до влади, які ніхіра не зробили для нашої перемоги, відзначившись тільки тотальними розкраданнями, тотальнішими розкраданнями коштів, це єдина їхня заслуга. F-16, мільйон дронів, мільйон деревів. Слухайте, слухайте цих казкарів далі. Перевибори, стан війни. Це перше, що маємо зробити. Це вже 82 міна, щоб ви розуміли. Ну, а так, казацтво. Всіх обняв. Все буде Україна. Слава нації.